Рубає, скільки пхнули, стільки і рубає, блін, капець. Вже такі десь аж до десятки, мабуть, бере, блін, така, якщо все разом сунути, блін. О, таку приблузу зробили. Давай, Андрюш, грубі. Рубаємо, котел то що надо. Даже мотор сильно не напрягається. А? І дуб, да, дуб сухий. Бо зимою ми його різали, складали. Кидай, запускай, запускай, що ти ждеш? Пружину треба поміняти лучше, блін. Не можемо ще пружину вгадати, блін. Щоб натягнуло крепше ремня, а то ще буває буксує, блін. А ну на. Ну це вже таке, блін, ёлки-палки, блін, береза, блін. Блін, вже й пальцями не можна обняти, блін. Зараз нема рулетки, зараз поміряє, блін.
Ні, 65.
Скільки?
65.
65? Блін, пальцями не можна обняти, а ну на. Та пофіг, блін, навіть і не чує. І це на середніх оборотах мотоблок, навіть не на всіх оборотах робить. Нормально.